Бачите, який в мене тут безлад. <laughs> Псує мені всю картину. Але мені хочеться тут переробити, а щоб перекопати ось цю полуницю всю і повибирати, то треба, кажу, у нас тут така вже цілина, що неможливо лопати. І я вирішила таким чином, зараз це все вигорить під накриттям. І тоді я просто накрию агротканиною, зроблю посадочні ями, і буде заодно там якраз перепріє це все, буде як добриво. І так будемо працювати по кусочку. Але я прийшла не цей безлад показати, я прийшла показати, погляньте, як всипана, яка краса. Ось це, мабуть, одна із усіх троянд, ну не одна, а одна із небагатьох, яка цього року мене тішить. Все-таки ці англійські троянди, вони молодці. Може, в них розшарпані ці кущі розвалюються, там такі вони неохайні. Але це можна їм пробачити за те, що вони ось так постійно-постійно квітують. І ось там Golden Celebration, ну а Lady of Shalott, тут два кущі її, просто нереально красиво. І така буде до морозів. І що мені не подобається? А тут на мої троянди треба дивитися тільки зверху. Все, зверху гарне листя, здорове. <laughs> Знизу вау! Ось так я цього року допустила свої троянди. Це в мене взагалі в шипшину перетворилося майже. Я її буду забирати ось знову Golden Celebration, там лише, мабуть, одна гілка залишилася нормальна. Там майже масово пішла в шипшину. Мені вже треба її просто зрізати всю і викопати. Ну, ще ця буде трішки квітнути знову, бачите, молоде листя настільки здорове, наскільки хворе старе листя.
І хочу вам сказати таку річ. Я не знаю, ну це, можливо, у мене таке співпало. Але я того року троянди свої, і поза того року, я не обробляла. Ну, від попелиці обробляла таке, від, але від хвороб не обробляла. І вони були здорові. <laughs> Цього року я обробила їх. Так, по схемі, все як положено, вони почали хворіти. Ну, це так. Я собі щось шукаю. Ось трояндочка також дуже гарно вона розквітовує. Ой. Щось також хочеться подивитися, надивитися. Та осінь щось зовсім не хочеться. Ну, не стільки осені, скільки зими. Ви подивіться, як гарно там квітує очиток Еверса. Ось. Він, бачите, триколор квітує раніше. А от Еверса і Зібольда, ось вони квітують зараз. Вони такі яскраві, вони такі вже гарнющі. Так вже він перекликається ще з залишками Вероніки. У мене навіть захворіла, до речі, ялиця моя фрезера. Треба чимось пролити її. Бачите, щось хворіє все одно. Хворіє і хворіє і хворіє. Що це таке? Ось скумпія вже вибиває нові пагони. І виглядає ось так. Темніє вже листя її знову. Така вона вже не перевершена. Її там підтакують <laughs> мої перили. І виглядає тоді в загальному нічого. Цей природній стиль. Ось тут скоро моя хризантемка арктична розквітне. Ось такі величезні вже кущі осока блюзінгерна. Розріз. Ну, цього року зовсім в мене майже не квітла делосперма. Що є таке? Так виглядає, вона наросла капітально, а майже-майже не квітла. Ну, одним словом, цю гірку прийдеться переробляти з двох причин, тому що тут уже ніякого сонця, а по-друге, як на мене, то ніякої <laughs> естетичності ось у цьому кутку я не бачу. Тому хотілося б вже її переробити, взяти, але ні часу, <laughs> ні можливостей нема. І там як висипається насіння з півонії. Так цікаво, полопали вже повністю насіннєві коробочки, бачите? І насіння ось так, як квіти зробилися насіннєві коробочки, і насіння, як якісь на брошці каміння дорогоцінне. Цікаво, цікаво. Ви подивіться, скільки його насипалося. О, буде мені цікаво.
Потрібно було зрізати, але це ж все зрізати, ходити, ну, просапаємо тоді, значить, та й все. Ось так. Монарда карликова тут поживає, треба її теж звідси забрати, тому що її оця Вероніка вже забила, хоч і пострижена. Золото ацтеків точно не для нього місце, як і для карадони. Отак, бачите, саджаємо, не продумуючи. Головне звідси вилізти. І так виходить. Ось. Яскрава картинка завдяки ось статиці наш. Бачите, колір <laughs> жовто-блакитний, жовтий яскравий. Дуже гарна ця гофрена, але єдине, хто в мене виріс, вижив. Ну, прийдеться спробувати ще раз її на наступний рік, як будемо живі і здорові. Обійшли цю клумбочку, яка буде <laughs> створюватися, хоч в мене чітких планів на неї так і немає. Дивно, я так не люблю, але по факту, що є, то є.